Лінія фронту на українській землі простягається на півтори тисячі кілометрів. Кожного дня прифронтові населені пункти ризикують опинитися під обстрілами, але попри небезпеку, деякі люди не хочуть виїжджати з рідних домівок. Більше того, кожного дня в населених пунктах, через які буквально пролягає лінія фронту, в посічених від обстрілів будинках залишаються поодинокі місцеві жителі. Та що робити, коли ці люди твої рідні, які відмовляються від евакуації? Як переконати або ж прийняти позицію близької людини? Ви хотіли дізнатися, ми запитали у психолога замість вас.
Моя мама зараз в Лимані на Донеччині, бойові дії там йдуть мало не під носом. Щодня чути обстріли, час від часу щось прилітає. Та й росіяни не відмовились від ідеї повторно окупувати Лиман. Через війну вдома умов ніяких. Я благаю маму знову переїхати до мене в Київ, як вона жила в мене під час окупації. Але зараз вона відмовляється. За домом треба дивитися і за городом, а як же ж мій будинок без мене? Я постійно в стресі і не знаю, як мені її переконати покинути небезпечне місто, або хоча б перестати себе гризти через те, що я не можу її змусити приїхати до мене. Проблема. Відмова рідних від евакуації. Відповідає психологиня Юлія Зорій. Переконувати евакуюватися чи ні?
Психологи радять переконувати, адже саме вам так буде спокійніше. Однак варто пам'ятати, ваша відповідальність – вмовляти рідних поїхати у безпечне місце. Їхня відповідальність – самостійно приймати рішення.
Все, що від нас залежить, це донести своїм рідним, чому важливо евакуюватися. Послухати їх, що вони кажуть, які їхні аргументи, привести свої аргументи, запропонувати варіанти, що дивіться, тут може бути ось такі-такі сценарії. Я пропоную інший сценарій, ось такий-такий.
Як то кажуть, на війні всі засоби хороші, так і у вмовлянні рідних евакуюватися. Починати експерти радять із простого – конкретики.
Ви будете в певному місці, ну, назвати це місце, ось такий-то час, у вас будуть такі умови, ви там будете знаходитися стільки-то. Тобто дати їм максимально більше інформації про нове місце, куди вони вимушені виїхати. Тому що, ну, дійсно, людям іноді дуже важко залишати свої місця, де вони жили все своє життя, і все нове їх лякає.
Якщо раціональні пояснення не діють, можете пробувати заборонені методи. Під час війни навіть психологи дають на них дозвіл. Адже рідні в небезпеці, а ви через це в постійному стресі. Тож таким чином ви турбуєтеся про них та ще й про власний спокій.
Я думаю, що в даній ситуації можна пробувати абсолютно все. Це при тому, що я проти маніпуляцій і якихось там насильницьких дій. Я все одно більше за поговорити, переконати, запропонувати. Є те рішення, яке я приймаю в той момент, і я вважаю, що воно максимально зараз об'єктивне, робоче і от те, що мені допоможе. Ну, звичайно, я як егоїстка хочу, щоб мені було спокійно, тому що спокійно моїй сім'ї і моїм рідним і близьким.
Як прийняти відмову від евакуації?
Усвідомити, що ви не можете вирішувати за інших дорослих людей. Ви робите все, що залежить від вас, вони роблять, як вважають за потрібне. Складно, еге ж? Але хоча б спробуйте.
В той самий час ви все одно повинні розуміти, це дорослі люди, які приймають якісь рішення. І попри те, що би ви не робили, вони не їдуть, вони не хочуть категорично, чи ви, ви їх забираєте, а вони вертаються через тиждень-два. Ну, ви повинні сказати собі, що я не можу зробити більше, ніж я вже зробила. Я не можу настільки вирішувати, попри розуміння всієї небезпеки, за них їхнє життя.
І що, так просто здатися? Запитаєте ви. А от і ні, у вас має бути план Б. Продумайте варіант допомоги, якщо фронт просунеться далі, і рідні будуть в ще більшій небезпеці, або ж взагалі в окупації. По-перше, вам буде спокійніше, якщо у вас буде план дій. Це дасть відчуття контролю ситуації. Так працює наш мозок. По-друге, такий розроблений алгоритм дій справді може допомогти вирішити багато питань в разі більшої небезпеки.
Маршрути, люди, які зможуть допомогти з виїздом, продукти, ліки і таке інше. Я маю мати номера телефонів людей, до яких я можу звернутися по допомогу і по виїзду, якщо їм потрібна їжа, якщо їм потрібні медикаменти, якщо потрібен лікар. Не факт, що ці всі люди зможуть допомогти в силу там різних своїх обставин і причин. Але я маю знати, ну раптом що, хоча б якось їх захистити, хоча б якось їм допомогти. Це знову ж таки, це ті зусилля, які їх, яких я можу докласти. Це те, що я можу зробити.
Почуття провини.
Реальність сьогодення така, що може трапитися найгірше навіть у далеких від фронту містах. То що вже казати про прифронтові населені пункти? Якщо трапилось найгірше, останнє, що ви маєте зробити, це добивати себе почуттям провини. Як би боляче не було, але піти на такий ризик було усвідомленим рішенням ваших рідних, тоді, коли вони залишилися у прифронтовій зоні. Просто запам'ятайте.
Це не моя провина, це рішення інших людей. Це люди дорослі, свідомі, які усвідомлювали всю небезпеку. Я не винна лише тому, що я зробила більше, ніж могла, для того, щоб вони не були там, де вони були. Я не можу нести відповідальність за усіх. Якби я нічого не робила, якби я не запропонувала жодного варіанту, якби я взагалі не була включена в цю ситуацію, тоді, можливо, почуття провини, докори сумління у мене були. Але я зробила все, що могла.
Відмова рідних від евакуації – болюча тема багатьох українців. Та все, що від вас залежить, продовжувати вмовляти та в той же час поважати рішення ваших близьких. Пам'ятайте, те, що вони залишилися, не ваша провина, а їхнє бажання.